З нетерпінням очікують дітлахи на Новий рік, бо знають, сюрпризів, подарунків, веселощів буде через край. Готуються до свята, старанно вчать віршики для Діда Мороза, хороводи, щоб зі сніговиком навколо ялинки водити. Гарне свято провели у дошкільному навчальному закладі «Золота рибка». Дітвора отримала велике задоволення від дійства і, звісно, подарунки від Діда Мороза. Найменші вихованці «Золотої рибки» водили хороводи разом з мамами, які раділи своїми маленькими сонечками. Новорічні костюми найрізноманітніші – зайчики, лисички, пінгвіни, сніжинки, в кого тільки не перевтілилися цього дня малюки. Вони залюбки танцювали зі своїми лісовими друзями, ведмедиком, зайчиком, завітав до дітей зимовичок, який теж запропонував безліч розваг. Разом просили ялинку засвітитися, грали в сніжки та зустрічали Діда Мороза.
Слухай, слухай, слухай. Ручка, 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 ручка. Олюшка, ручками давай.
Після новорічних розваг всі отримали подарунки від Мороза, для якого залюбки розповідали віршики, з яким фотографувалися. Організатори свята, вони і головні персонажі, ведучі, зичили всім здоров'я, посмішок, миру.